Четверта книга Псалмів. Псалом дев'яносто дев'ятий. Бог – цар святий і справедливий. Господь царює, нехай тремтять народи. На херувимах восідає, земля хай затрясеться. Господь великий на Сіоні, піднесений над усіма народами. Хай прославляють ім'я Твоє, велике і страшне, воно бо святим є. Сильний цар, що любить справедливість, Ти ствердив правоту, Ти вчинив у Якові суд і справедливість. Вознесіте Господа, Бога нашого, припадіть ниць перед Його підніжжям, тому що Він є святий. Мойсей і Аарон серед його священиків, і Самуїл між тими, що призивали його ім'я, закликали до Господа, і Він відповідав їм. Він промовляв до них із стовпа хмари. Вони ж зберігали його накази і закони, які він передав їм. Господи Боже наш, Ти їх вислухав, був для них Богом терпеливим, хоч і карав переступи їхні. Вознесіте Господа Бога нашого і поклоняйтеся Йому на Його святій горі, тому що святий є Господь, Бог наш. Коментар до дев'яносто дев'ятого псалма. Псалом дев'яносто дев'ятий подібний до попередніх псалмів і також розпочинається особливою акламацією «Яхве Малак» – Господь царює, що є характеристикою усіх співів царя Господа. З огляду на теологічне багатство, цей заключний твір групи є одним із найважчих псалтирів. Деякі екзегети вважають, що псалом являється співом-медитацією на завершення процесії на честь царя Господа в той момент, коли народ повертався до святині. Час повстання цього твору є відмінним від інших псалмів цієї групи, адже у ньому відсутні цитати та думки пророчих книг, так що можемо говорити про раннє походження цього твору, а саме в монархічних передвигнаневих часах, приблизно сьоме століття до нашої ери. Твір має складну структуру, визначену з'єднаними між собою антифонами, які ділять псалом на три частини.
Третя, п'ята, дев'ята стрічки. Кожен антифон закінчується проголошенням Божої святості. Стрічки перша, третя розповідають про те, що Бог царює на Сіоні, в Якові і над усіма народами, а на закінчення автор закликає народи хвалити ім'я Господнє. У псалмі ім'я Господнє вказує на його величний маєстат. Наступна частина, четверта, п'ята стрічки, змальовує любов Божу, що виражається через правоту та правосуддя, з якими Господь керує долею народів. А остання частина, шоста, дев'ята стрічка, розповідає про завіт, укладений між Богом та Ізраїлем за посередництвом Мойсея та пророка Самуїла, та хвалить Бога за те, що він відповідає кожному, хто прикликає його ім'я. В особливий спосіб у псалмі зображена постать святого царя, якому поклоняються перед його підніжжям, тобто в підніжках Арки Завіту, місця Божої присутності у Єрусалимській святині. Ця пісня хвали, яку співає Божий народ своєму Господу, що керує світом та історією, назначена трьома урочистими означеннями Божої святості, яка згідно старозавітніх переконань є відмінністю і трансцендентністю Бога, з єврейської «к'юдош ху», присутня три рази, третя, п'ята, дев'ята стрічки. Псалом говорить про сім головних божественних прикмет, якими є цар, великий, величний, страшний, святий, могутній і, врешті, справедливий. Оглядання неперевершеної досконалості Бога спонукає до етичних роздумів над завітом, що служить в якості чинної відповіді на споглядання Бога, шоста, восьма стрічка. Головними свідками Божої святості є такі посередники завіту, як Мойсей – законник, Аарон – священник, Самуїл – пророк. І кожен з них є прикладом у виконанні обов'язків, що випливають з завіту. Вони бо берегли накази і закон Бога, і Господь вислуховував їх, прощаючи їм їхні людські слабкості і чинячи їх гідними досконалої святості Божої. В п'ятій стрічці нашого псалма зустрічаємо натяк на підніжжя Господа. На одній з табличок, віднайдених у ханаанському місті Угарит, розповідається, що Бог Ель ставить свої стопи на підставку свого трону і, підносячи свій голос, говорить: «Я тут сяду і тут залишусь». Підставка є символом всього трону, і Ізраїль ідентифікував її з золотим покрівцем, виготовленим з чистого золота, що укривав Господню арку, оздобленим золотими херувимами. Невидимий Бог стає присутній посеред свого народу, сходячи на цей земний трон. З цього місця він управляє і судить, сьома стрічка, відповідає, шоста, восьма стрічка, карає та прощає, восьма стрічка, являє свою волю, сьома стрічка.
Із цього місця, заснованого в святій території Єрусалимської святині, Бог, святий та нескінчений, звертається до людини та керує нею. Цей міцний зв'язок між Божою святістю та близькістю в особливий спосіб змальовує наш псалом та розвиває пізніша теологічна інтерпретація. У творчості отців церкви повстало багато інтерпретацій Божої святості, що в основному проголошували її неосяжність. Однак цей неосяжний Бог наблизився до людини, що більше, як говорив святий Іриней, привик до людини. Вже в старозавітніх часах об'являвся та промовляв через пророків, а людина привикла до Бога, вчилася наслідувати Бога та бути йому слухняним. Святий Єфрем в одному зі своїх творів говорить, що через втілення святий Бог замешкав в лоні Марії в тілесний спосіб, а тепер в духовний спосіб він проживає в людському розумі. Що більше, завдяки дару Євхаристії ліки життя зійшли з неба, щоб замешкати у тих, котрі достойні. Отож Бог наблизився до людини у своєму Сині, який став одним із нас, щоб обдарувати нас своїм життям і своєю святістю. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.